Нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Мати, рятуй нас і грішників через полум'я любові Твого непорочного серця. Непорочне серце Марії, повне болю, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Мати, рятуй нас і караючих через полум'я любові Твого непорочного серця. Це ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай ж нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Непорочне серце Марії, спаси нас. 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 Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ.
Погода сприятлива. Ну, так. Трошки то страшно, але все добре.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх прочан на цій величній святій землі. Сьогодні, бачите, ця проща, то бажання, той намір, який ми всі мали разом з вами. Ми тиждень тому зустрічалися, говорили, що погода буде гарна, тому що Божа справа завжди, якщо відбувається під Божим благословенням, то воно Господь завжди нас вислуховує. І тому оця прохолода, ця сонячна гарна погода, так само сьогодні нам дозволить, що ми спільно тут, на цих святій землі, могли разом з вами молитися. Прийшли ви сюди, здійснили цю маленьку таку пішу прощу. І кажуть, бачите, ми сьогодні тільки що говорили, що освітяни мають ніби немовби свою прощу, професійну доволі довголуцькі ікони. Сьогодні ви разом спільно ми започатковуємо немовби пішу прощу працівників культури. Тобто, бачимо, ви так само можете немовби тепер вже від сьогоднішнього дня говорити, що маєте свою професійну прощу сюди, до цього старого храму. Тут є вже в церкві знаходиться ікона, яку ми віднайшли в часі реставрації, ікона Добрівлянської Божої Матері. Маємо сміливість так її називати. Тому цей шлях, який ви сьогодні тільки що здійснили, саме воно і є отим великим символом, як подяка Богові за те, що ми прожили цей рік, буремний і важкий, і страшний, і тому подібне. І навіть ці події, які зараз ще відбуваються в нашій державі, так само про це я засвідчую. І дуже мене тішить те, що бачимо молодих людей. Ту бачимо надію, бачимо те майбутнє, яке сьогодні спільно разом ми будемо молитися, будемо примножувати, можна говорити, і славу цього храму, тому що вже понад 4 століття цей храм стоїть тут. Оце місце, де ми знаходимося, є найвища точка цього села. Тому сьогодні він, вірю, що буде наповнюватись молитвами. Сьогодні, вірю, сьогодні буде наповнений тою великою радістю. І так само нас тішить те, що це не просто місію, яку ми здійснили, його відновили, але те, що він отримує своє правдиве значення, заради чого будується будь-який храм. Для того, щоб там людина молилася. Тож знову всіх вас вітаю біля цього святого храму. Дякую всім, хто складати свої жертви. Нехай кожний ваш намір буде сьогодні вислуханий, нехай кожне ваше побажання, те, що ви собі плануєте і подякуєте Богові, буде так само Богом прийнято.
О святім храмі сем и со вірою, благоговінням і страхом Божим ходящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопросвященнішого митрополита нашого Кир Ігора, боголюбивих епископів наших, Кир Тараса, Кир Богдана, чесне пресвітерство во Христі дияконство, во весь причет людей, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О Бог раби.